Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас актуальна, як на мене, тема. Чи варто обслуговувати нові катушки? Звичайно, якщо ви маєте якісь дешеві інструменти, які залишають сліди втручання, ну, забудьте про це. Відправляйте все майстрам, якщо вас не влаштовує, вони вам зроблять так, як треба. А оці катушки, це у нас, до речі, фідерна серія Daiwa N-Zone. Серія LT, не знаю, що тут LT-шного, Light Touch. Вона трохи важкувата для серії LT. Ручка така от старомодна, до речі, кноп нерозбірний. Хто хоче, треба міняти вісь. Ця людина вже відправила мені чимало котушек, і ви бачили, я порівнював, має людина якісь і сентименти, і Twin Power, і старі якісь окуми, і, в принципі, все стараюся я довести до кінця, до ладу, і старі, і нові моделі, все робимо. Людина відчула смак якісних котушок, і тому легенький стук від нових, увага, від нових дайви її засмутило, цю людину засмутило, і він прислав ці котушки мені. Перше питання, якщо я знімаю для вас, показую, чи можна з цим поборотися вдома. Можна, але дуже обережно. Треба буде дуже делікатні шайби регулювальні для головної пари 0,05, 0,02. Треба буде дуже-дуже делікатно відрегулювати, щоб не перетиснути головну пару. Перетиснена головна пара так само шкідлива, як і та, що обертається вільно. Ось. Шайб з товщиною 0,05, 0,02 в мене мало. Раніше я не продавав, тепер дивлюсь, трошки є, так що я виставляю це на продаж десь близько, не близько, а 100 гривень за штуку буде коштувати така шайба. Якщо вмієте, але якщо робите, то, будь ласка, вже потім не питайте, а чого не так, що не так. Я не завжди маю на час відповідати на персональні питання, саме для того знімаю вам відео. І що роблю я? Маю достатньо гарний великий асортимент якісних мастил, смазок різної консистенції для різних котушок, тому підбираємо сюди більш консистентну смазку і стукати вона вже не буде. Кнобік Значить, тут попрацюємо, висверлимо стару вісь, поставимо нову під підшипники. Тут підшипників немає, поки що тут такого стуку немає, але дуже швидко він цей буде. Ну і ставимо підшипники типово, ставимо підшипники під ролик. А на цю модель Daiwa N-Zone я вже робив огляд. І, друзі, я оголошував у минулому відео, ще раз повторюсь, значить, я створив групи спільноти в Фейсбуку, в Вайбері, в WhatsApp, в Телеграмі. Описи цих груп будуть, точніше, посилання на ці групи, на ці спільноти будуть під цим відео. Обов'язково підписуйтесь, там буде додаткова інформація, схеми, поради, форуми, дискусія. В Телеграмі вже долучилися гарні спеціалісти, навіть, відверто кажу, підказують мені, чого я там не знаю, чого десь пропустив якусь інформацію. Отже, там буде цікаво. Питайте самі питання, починайте теми, будемо допомагати один одному. Ну і відправляйте катушки мені, хто не має впевненості, хто не має великого набору гарних інструментів, гарних мастил, розхідних матеріалів. Все це будемо робити. До зустрічі в наступних відео.